Сім снарядів різного калібру часів Другої світової війни були виявлені мешканцями Коростенщини та знешкоджені працівниками Держслужби надзвичайних ситуацій вже у 2016 році. Багатим був на небезпечні знахідки і минулий рік – 118 предметів. Статистично, за словами надзвичайників, на місяць припадає по 2-3 таких випадки.
Люди беруть їх, розбирають за допомогою газорізів, бензорізів, за допомогою молотків, якихось кувалд, аби дістати якийсь на їхнє враження дорогоцінний метал, там, грами, які там можуть там знаходитися, аби потім його здати і на цьому мати якийсь зиск.
Через необережне поводження з вибухонебезпечними предметами за останні 5 років у Коростені загинуло дві людини. Був такий випадок і в Лугинському районі, а минулого року у Житомирі.
Категорично заборонено під час виявлення таких предметів брати їх в руки, перекатувати, переносити, розбирати, роздивлятися. В першу чергу я прошу всіх дорослих, батьків, вчителів, ще раз нагадуйте, якщо щось дитина знайшла, в першу чергу треба викликати службу 101, 102 повідомити, повідомити дорослих. Якщо це населений пункт, це керівника сільської ради.
Найчастіше такі предмети виявляють під час збирання грибів ягід у лісах, сільськогосподарських робіт, але частіше вибухонебезпечні предмети виявляють мисливці за металом, які знаходять артефакти за допомогою металошукачів.
В давні часи навіть на деяких пунктах металобрухту їх приймали, потім за це наступила вже кримінальна відповідальність, їх там не приймають, тому, побачивши, що цей предмет є вибухонебезпечний, люди просто їх викидують там, де їх виявили, або десь на обочину, щоб хтось скоріше їх побачив. Тому так воно і трапляється.
Хоч Друга світова війна і закінчилась 70 років тому, земля все більше і більше виштовхує нагадувань про ті події, і вони все ще становлять загрозу життю людей, особливо необережних.
Бажаю всім, щоб ми мали здоровий глузд і пам'ятали, що наша безпека в наших руках.